У Сумах зросла кількість загиблих внаслідок російського ракетного удару. Їх вже 11, зокрема 9-річний хлопчик та 14-річна дівчинка. Кількість поранених зросла до 68. Серед них 10 дітей.
Олег Стрілка, речник Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області, зараз з нами наживо. Пане Олеже, вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава, пане Олеже, розкажіть, будь ласка, які на даний момент наслідки ворожого обстрілу?
Ну, слід ще раз зазначити, що удар був ракетний, ворожий в 9 годині вечора. Сила удару була, повірте, такою потужною, що ми, перебуваючи в укритті, відчули, як здригнулися стіни в нашому підрозділі. Коли приїхали на місце події, горіло 4 автомобілі поряд з житловим кварталом. Нагадаю, що це спальний район. Також вибуховою хвилею було пошкоджено 6 багатоповерхівок, вибито більше 2200 вікон. Працювали на місці одразу 15 одиниць техніки, більше півсотні рятувальників, тому що потрібно було і ліквідовувати загоряння, і обстежувати територію, і проводити евакуацію людей. До речі, евакуація проходила спільно з правоохоронцями. Вдалося евакуювати 400 громадян. Також дуже оперативно на місці події наші рятувальники розгорнули мобільний пункт незламності. Це було зроблено вчора ще в 22:30, і він функціонував і функціонує впродовж всієї ночі. Громадянам надається беззупинна допомога. Саме в цьому пункті незламності люди можуть і перекусити, і випити гарячих напоїв, і кому потрібно було, також міг там і переночувати. Працюють наші психологи ДСНС. Вчора також був залучений і медичний розрахунок Державної служби з надзвичайних ситуацій. В 00:30 аварійно-рятувальні роботи були завершені. Але зараз світла пора доби, вже на місці наші співробітники, роботи дуже багато, потрібно буде проводити аварійно-відновлювальні заходи і також обходити ще раз всі помешкання, тому що це спальний район, багато пошкоджень. Ми маємо бути впевнені в тому, що нікого більше там немає і нікому допомога не потрібно надавати.
Ми говоримо про 11 загиблих і говоримо, що двоє серед них – це діти, 9-річний хлопчик, 14-річна дівчинка. А що з їхніми батьками? І що про інших 9 людей ми можемо сказати? Який їхній вік? Хто вони?
Олег.
Це питання більш так, дякую. Це питання більше до правоохоронців. Ми людей знаходимо, передаємо медикам і далі займаємося саме відновлювальними роботами і наданню допомоги громадян. Такою інформацією я, на жаль, не володію.
Дякуємо, пане Олеже. Наступного разу вас запитаємо про те, як відновлюються самі ДСНСники Сумщини, тому що на вас шалене навантаження, і на ваших психологів, і на ваших працівників, як безпосередньо відновлюються психологічно ваші працівники. Але це буде наступним разом. Олег Стрілка, речник Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області, був з нами на прямому.